Подозрение на геморрагическую лихорадку Эбола.
Ми зараз хворого транспортуємо у бокс
Так.
з лікарем швидкої допомоги.
Чому вже симптоми з'явилися сьогодні?
Десь
Зараз у Києві відбувається спільне навчальне тренування в випадку поширення лихоманки Ебола. Одна із найбезпечніших хвороб поширюється всьому світу. На сьогоднішній день близько 10 тисяч людей інфікованих цією хворобою, більше 5 тисяч людей вже померло. Ми знаємо, що інфіковані по інформації є і в європейських країнах. Ми знаємо, що такі інфіковані є в Сполучених Штатах. Ми знаємо, що випадки інфікованих є в Польщі, Румунії. І тому, знаючи, що місто Київ є містом мегаполісом, і більше 5 тисяч людей кожен день прилітає в Київ за кордону, ми повинні бути готовими в случаї випадку такої хвороби негайно реагувати, щоб поширення цієї хвороби не було. Краще <clears throat> розробити превентивні мери для того, щоб поширення цієї хвороби не було, чим потім лікувати. І ми ще знаємо, що ліків, на жаль, від цієї хвороби на сьогоднішній день, які гарантують 100% одужання, немає.